Доброго дня, шановні білоцерківці. Сьогодні в Білій Церкві почалась видача фальшивих листівок від імені Свободи, які носять сепаратистські, шовіністські, антиукраїнські цілі. Ну, якість матеріалів, якість фото показують, що багатих мають спонсорів, фальсифікатори. Міліція затримала цих хлопчиків, які видавали це дітвора з Сквири. Я сьогодні на канал Майдан ТВ звертаюся до представників силового блоку в Білій Церкві, особливо до представників Служби безпеки України. Взагалі сьогодні тема роз'єднання людей і створення такого вибухового соціального стресу — це є компетенція Служби безпеки, це є компетенція вищих державних органів. І сьогодні це підриває мирний президент ініціативи президента України. Чому? Тому що він є головнокомандуючим, він відповідає за мир, за армію, за захист України. Прошу їх звернути увагу. А білоцерківцях, ну, хоч фото добре, і мені це вже приємно. Але це є фальшивка. Чому? Тому що ні в цій типографії, ні під такими кодами Всеукраїнське об'єднання «Свобода» свої виборчі матеріали не розміщає. А Білоцерківська міська «Свобода» і виборчий штаб кандидата в депутати Марченко автоматично все печатає на чорному-білому папері. Ми з вами, білоцерківці, перемогли в 2012 році, зупинили Путіна на Донецьку. Обов'язково переможемо в 2014 році на цих виборах. Слава Україні! Героям слава!